Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. Сьогодні я до вас прийшла з цікавою історією від української авторки Дінари Калініченко «Чай із кропивою». Вона сама із Дніпра, і я її знаю особисто. Вона була на моєму книжковому клубі і не одному, і подарувала мені цю книгу. Я хочу зробити на неї огляд, чи сподобалась вона мені і які емоції викликала в процесі читання. Вона така начебто невелика, лише двісті вісімнадцять сторінок разом зі змістом, тобто її в цілому можна дуже швидко прочитати, на що я дуже сподіваюсь. У мене є час між клубами її почитати і насолодитися цим процесом, тому що зараз якось я рідко читаю книги поза клубом. От, і, власне, ми хотіли цю книгу також взяти на книжковий клуб, але проголосували більшість все ж таки за інші. Тому я і дівчата з клубу придбали собі по книзі, і ми будемо її обговорювати обов'язково між собою, коли всі прочитають. Про що ця книга? Тут написано, що ця книга для дівчат, які шукають себе, які потребують розуміння і підтримки. Ця книга для молодих жінок, які хочуть обережно подивитися на свої підліткові рани, не відвертатися від болю, а дати йому форму і голос, і відправитися на пошуки зцілення. Ця книга для батьків, які хочуть краще зрозуміти своїх дітей, бо іноді художня історія – це міст між поколіннями. Ця книга для тих, хто любить читати про дружбу, сестринство, дорослішання, взаємодію двох культур, надію і шляхи до прийняття себе. Ця книга для тебе. Дуже гарно написано, мені подобається. До речі, я залишу посилання на соцмережі Дінари тут в описі під відео, тому якщо ви бажаєте також прочитати цю книгу або взагалі познайомитися з авторкою, з її творчістю, то, будь ласка, переходьте за посиланням, її інстаграм, дивіться, підписуйтесь. Думаю, що вона буде рада новим підписникам. А я буду починати читати книгу. Треба обрати закладинку. Тут ще є такі гарні стікери, зараз вам все покажу. Коли дочитаю, поділюсь враженнями, а вам бажаю приємного перегляду, влаштовуйтесь зручніше і будемо починати.
Вирішила до вас підключитись, так як я сьогодні знімаю, показати хаос, який в мене вдома відбувається тоді, коли я роблю якісь комерційні або взагалі зйомки. В цілому для YouTube також. От, мені треба було тут все прибрати, дещо я залишила. Ну, цього не було в кадрі видно, але не суть. Тут я <laughs> зібрала все, що було. В мене валяється полотенце, бо воно тут було в кадрі, його видно. І ось тут просто <laughs> цим я витиралася, вибачте за такі деталі, тут просто вологі серветки і там трішки засобу. Мені приїхала нова косметика, цим я собі підсвічила, бо в мене зламалася селфі-лампа, це ліхтарик типу від Паверу. Тут я теж все прибрала, я тільки починаю розкладати, <laughs> вирішила вам зняти. Це моя стара пінка, вона вже майже закінчилась, дуже подобається, до речі, рекомендую. От, а це новинки, які мені приїхали на огляд, і мені, до речі, сподобались. От. Це вмивалка, гель для вмивання. Е, так, <laughs> я зараз її приберу з кадру, вибачте. Так, це гель для вмивання. Е, це маска з охолоджувальним ефектом. Боже, це піпець, як вона пече. Я думала, в мене шкіра злізе, але воно того варте, <laughs> тому що після неї вона прям була прикольна така, дуже свіжа шкіра. Це сироватка з ніціанамідом. Я користуюсь сироватками з ніціанамідом, тому що в мене є акне, час від часу воно повертається, і ніціанамід у складі мені дуже добре допомагає. От, буду цим ще користуватись, потім обов'язково залишу повноцінний відгук. І ось такий кремчик. Мені, до речі, сподобалось все. І цей зволожувальний крем, і ось ці засоби буду обов'язково тестувати. Я десь тут прикріплю гарну картинку. От, власне, зараз буду наводити порядок, розставляти тут все. І піду читати далі книгу. От, власне, <laughs> якось так. Ну, насправді мені дуже сподобалась косметика, бо в мене якраз закінчився крем. Я ще його не замовляла. Я користуюсь, якщо пам'ятаєте, ось цей. Я його розрізала, бо він закінчився, але там ще багато крему є. Мій улюблений Авен Гідра. Боже, я ним користуюсь вже, напевно, три роки чи два точно. І це просто кращий крем, який в мене коли-небудь був, і він чудово підходить для шкіри з акне. Але мені сказали, що треба поміняти крем, і в цілому він же ж закінчився, тому мені приїхала ця косметика, ось цей кремчик. І я подумала, що варто спробувати, але шкіра мені дійсно подобається. Тут просто не видно буде, бо світло вже не дуже, але вона така прям пружна. У мене зараз немає таких запальних прям процесів, хіба що тут а, один. От. Але в цілому, якби підтримувати шкіру все одно треба. Все, я буду наводити порядок, бо моя е, комісія Вимагає, щоб я завершувала знімати, в мене є ще п'ять хвилин, і ми підемо гуляти, бо вже вечоріє. Зараз покажу, який гарний захід сонця. Друзі, я вже дочитала книгу і прийшла до вас із відгуком та враженнями про прочитане. Знаєте, в мене є такий дуже великий страх, коли я читаю книги українських авторів, і особливо тих, кого я знаю, що книга мені не сподобається. Це у мене так само і зі співпрацями, наприклад, якщо видавництво якусь книгу присилає, бо це якийсь такий, знаєте, типу рівень відповідальності трішки інакший. І коли ти читаєш книгу, ти просто так схрещуєш пальці і така: сподобайся, сподобайся, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я, чесно, дуже через це переживаю, бо ще колись давно, коли я починала вести соцмережі, я собі дала слово, що завжди буду писати тільки чесні відгуки, незалежно від того, що це за автор, що це за видавництво, і взагалі, незалежно від обставин, тільки чесні відгуки або взагалі без відгуків. Тобто, говори правду або мовчи. От, і коли я починала читати книгу «Чай із кропивою», я також мала цей страх, тому що я з Дінарою знайома, і для мене було дуже важливо прочитати цю книгу, залишивши чесний відгук. І я <laughs> хвилювалась, що ця книга, ну, могло ж таке стати, що вона мені не сподобається, правильно? От, але, на щастя, <laughs> вона мені сподобалась, і я дуже рада, що вона так легко читалась, що я познайомилась із творчістю авторки і розкрила її як людину, як особистість для себе по-новому, тому що коли людина може написати щось таке чудове, настільки гарно вміти підбирати слова і створити з цього історію, для мене це дійсно великий талант. І я дуже рада, що змогла побачити цю сторону Дінари, цю письменницьку сторону. І хочу розповісти більше трішки вам зараз про книгу, щоб ви також зрозуміли, про що вона і чому вона мені сподобалась. Отже, ця книга розповідає нам історію двох сестер, які у ранньому віці залишилися без матері. У них був тато, І були родичі з татової сторони та з маминої. Вони росли між двома культурами – норвежською та єгипетською, тому що частина родини з татової сторони була з Єгипту і мала свою культуру та традиції, а інша частина з Норвегії по маминій стороні. І ось ці дівчата, сестри, вони росли разом з татом і, власне, з родичами, які були з двох культур. І дуже цікаво було спостерігати, як вони брали частинку з тої культури, частинку з тої і формували себе і свій характер, і свої погляди на життя. Сестри були дуже різними, а саму історію нам переповідає молодша сестра Мара. І ми дізнаємося про її внутрішні конфлікти, про те, як вона дорослішала, про її дитячі травми і те, як це вплинуло на її подальше життя, чи змогла вона з ними впоратись і взагалі прийняти себе. Авторка чудово передала шлях дівчат про їхню втрату, про пошук опори, про адаптацію, і вона дуже добре розкрила обидві культури, показавши, в чому, власне, заключалась складність побудувати родину з двох культур, як дівчатам було жити в такій атмосфері. І взагалі дуже-дуже багато таких тонких моментів. От вона так побудувала цю всю сюжетну лінію навколо цієї ситуації, яка відбулася в їхній родині, цієї втрати мами і як це все в подальшому повпливало на життя. Бо ця історія також і про дружбу, про підтримку, про родинні зв'язки, і про кохання також, про зради. Дуже багато тем цікавих було піднято у цій книзі, такій тоненькій, здавалось би, про те, як важливо пробачати, про те, як важливо вміти говорити, говорити про свій біль, про свої проблеми, або як важливо помічати, коли хтось не в змозі сказати про те, що його щось турбує. Бо саме ось це вміння помітити вчасно, що комусь болить, комусь з близьких, воно, по суті, на мою думку, ключове у цій історії. Тому що саме небайдужість рятує у багатьох ситуаціях, які б не виникали у нашому житті і у житті героїнь цієї книги. Я цю книгу досить легко читала, вона мені добре зайшла. Був, правда, один момент, коли я її читала, я така, типу, що тут відбувається? Що, а що це я зараз прочитала? І я, я дуже сподівалася, що це буде пояснено, що цей такий момент, я не буду просто спойлерити, хочу, щоб ви самі прочитали, що він якось буде логічно пояснений у цій книзі. І, власне, це сталося, і я така, фух, клас. І я так і думала, я так і думала. І я дуже зраділа насправді, тому що мені дуже сподобалось, як цим одним поворотом, цим персонажем авторка класно показала ось цю таку фактично реальну силу болю емоційного на рівні фізичного. Дуже, дуже цікаво описала це. Я, здається, ще не читала книг, у яких би було ось так саме показано ось цю травму, таку внутрішню емоційну. Мені дійсно сподобалось, і я зраділа, що саме цей персонаж, він був таким, яким він був. <laughs> Бо я хвилювалась дуже, що я трошки не вгадала з жанром, і в мене було таке, як очікування реальність, але коли все прояснилося, я така: фух, це було супер. І хоча я зараз посміхаюся, сама ситуація, яка була у книзі описана, вона взагалі була не дуже радісною. І тут є багато таких тригерних і дуже важких моментів, які варто читати з обережністю, і їх варто читати, тому що вони показують те, чого багато хто не обговорює, але про що говорити варто. І в цілому книга досить така спокійна, досить тепла, про ці ж такі родинні традиції, зв'язки, про підтримку. Але в той же час описуються деякі моменти, які читати важко, просто тому що ти розумієш, що, по-перше, це дуже реальні історії, а по-друге, тому що, ну, в цілому, якби тут були такі повороти в сюжеті, які викликали от просто такі емоції, знаєте, коли дуже хотілося обійняти головну героїню, дуже хотілося підтримати. Сподобалась ця щирість, якою авторка описала всі події, емоції, але при цьому вона е, все це описала без якоїсь, знаєте, зайвої такої драматизації подій, коли прям щось таке нереальне відбувається, і ти така: о Боже, о Боже! А тут все було так досить щиро. От ти читаєш і розумієш, що, ну, ти віриш. Читаєш, начебто, знаєте, от такі підліткові свої часи згадуєш, своїх подруг, там, свої якісь переживання, якісь там моменти, які ти проживав в собі, і розумієш, що, ну, дійсно, ну, дійсно було. Було. Тобто відчуття того, що ця історія написана з живих реальних людей. От, і знаєте, що ще мені дуже сподобалось, як авторка показала культури. І єгипетську, і норвезьку, тобто вона дуже цікаво, глибоко занурилась у це, показала їхні віросповідання, культури. При цьому тут не було прям дуже-дуже великий акцент на цьому зроблено, але такими тоненькими ниточками підведено до того, щоб показати, наскільки вони різні, наскільки їм, можливо, в якісь моменти важко було це все вмістити в одну родину, і як ці всі культури цими ниточками, цими родинними зв'язками вплинули на формування дівчат, їхніх характерів, на взаємини з батьком, з матір'ю, з тіткою і з різними іншими родичами. Це дійсно мені дуже сподобалось. І цей чай із кропивою, ця назва, вона дійсно має сенс.
Він розкритий у книзі, дуже цікаво, до речі, я б хотіла спробувати такий чай, насправді. Тому, якщо знаєте, де такий можна випити чай із кропивою смачний, або, можливо, Дінара мені підкаже, <laughs> от, то я б залюбки спробувала, мені здається, це буде смачно. До речі, якщо я не помиляюсь, то у дитинстві, коли я була маленькою, бабуся варила борщ із кропиви. Бо кажуть, що ця рослина досить корисна, з неї, я знаю, багато ліків виготовляють, і чаї також з кропивою є, тобто, ну, така корисна рослина. І дуже цікаво було прочитати про те, що є такий чай із кропивою. От, і він так, знаєте, був таким символом тепла, затишку, дому, традицій. Ну, я принаймні так це побачила. І знаєте, для мене ця історія, вона не розважальна, а більше про таку якусь внутрішню роботу, тишу і про пошук свого шляху у житті. Що ще хочу сказати, кому підійде ця книга? Для людей, які люблять історії про сімейні стосунки, драми, про якісь важкі ситуації в житті і про те, як з них можна знайти вихід. Історії про втрату, про дорослішання, бо тут якби історія від дитини до дорослого, як вона впоралась зі всіма цими ситуаціями життєвими, які бувають. От, тобто така досить реалістична історія, можливо, трішечки з нотками психології, тому що тут дуже класно показано, як можна допомогти людині, як вирішувати якісь такі свої проблеми, конфлікти, боротьбу з внутрішніми такими демонами, які нам нашіптують, і про заздрощі, і про хитрощі, і багато чого іншого. Тут дуже класно зображено дітей, підлітків, про те, як вони коли ростуть і мало комунікують з батьками, про те, чого ми не помічаємо за дітьми. От це було дуже цікаво зображено. Мені дійсно було цікаво читати. Я щаслива, як це все закінчилося. Сподіваюся, що все ж таки головна героїня е, знайшла дійсно свій шлях і змогла його продовжити, що вона знайшла дійсно опору в собі і змогла подолати все, що трапилось із нею на цьому шляху. От тому за глибину цієї історії я їй поставила чотири з п'яти. Я вважаю, що це досить висока оцінка, і я сміливо буду рекомендувати цю книгу в підбірках про сімейні драми, про становлення особистості і багато іншого. От тут дуже класні дві культури поєднані і розкриті дуже-дуже цікаво. Я, до речі, ніколи не читала про культуру Норвегії так багато, як в цій книзі. Мені дійсно сподобалось, і ще про Єгипет багато всього цікавого було. Я, до речі, хочу показати, як я, тут візуалізацію таку, як я бачила головних героїв і взагалі героїв, які в книзі були. От, тут також був хлопець, звісно ж, тут був хлопець. <laughs> От, і ось це вони всі, я тут їх підписала.
Я чомусь їх ось такими побачила. Я розумію, що, можливо, це такі прям ідеальні люди з Пінтересту, але ну, мені так от і по опису, і по моїм якимось особистим враженням вони ось такими були. Якщо читали, напишіть, якими ви їх уявляли. От, а я, я, до речі, дуже люблю таку візуалізацію робити, але головне не робити її, коли ти ще читаєш, <laughs> тому що, ну, привіт, спойлери. Я так, коли «Фамільяра» читала, я собі так заспойлерила. Я розуміла, що, ну, типу, до цього все йде, але я таки хапанула спойлер і така, блін. А я цього дуже не люблю. Власне, на цьому мій відгук завершується. Я дуже дякую вам за те, що ви приділили мені час, переглянули моє відео, дослухали мене до кінця. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар по темі відео або коментар підтримки і підписатись на мій канал. У мене, до речі, є спонсорський канал тепер, тому підписуйтесь, посилання всі я залишаю в описі під відео. Книжечку я ставлю на полички і прощаюсь з вами до наступного відео. Бувайте!